Як і п'єса «Украдене щастя», вистава «Фараони» є своєрідною візитівкою муніципального народного аматорського театру «Легенда». П'єсу відомого українського драматурга Олексія Коломійця самодіяльні актори поставили з особливою любов'ю, відзначаючи таким чином Міжнародний день театру. Підтримати «Легенду» прийшли сотні шанувальників її таланту. У залі Палацу культури «Юність» того вечора ніде було і яблуку впасти. Своєрідна інтерпретація античної аристофанівської Лісістрати, п'єса «Фараони» була написана Олексієм Коломийцем рівно півстоліття тому і практично відразу стала улюбленою постановкою у репертуарах десятків театральних колективів. Полюбилися фараони і калуським служителям Мельпомени. Та й втілювали основні образи на сцені юності також впізнавані талановиті калуські актори. Завідувача механізацією колгоспу майстерно зіграв Василь Федоришин, а образ його дружини Одарки не менш впевнено втілила Тетяна Попадюк. Ролі бригадира Ониська та його дружини Уляни відтворили Іван Ляхович та Світлана Присташ. Ветеран калуської сцени Михайло Луцак прекрасно змалював образ колгоспного сторожа Корнія. Роль завідувача птахофабрики Оверка втілив у життя Микола Білоус. А колгоспним бухгалтером Аристархом та його дружиною Анною побували того вечора Олексій Дмитришин та Ірина Хемич. За словами керівника театру «Легенда» Лесі Піцик, її колеги-аматори максимально відтворили на сцені усю атмосферу колгоспного життя, незважаючи на мінімум декорацій та бутафорії. Наступну виставу театральної весни калуський глядач матиме змогу переглянути через 2 тижні. 3 квітня на сцені Палацу культури «Юність» актори «Легенди» поставлять п'єсу «Тев'є Тевель» за творами Шолом Алейхема.